Тепличка моя радість, тепличка моя мрія, урожай ранковий збираю щодня.
Вітаю, друзі! У цьому відео я зроблю огляд на сорти та гібриди помідорів, що ростуть у нашій теплиці. Ну а спершу хочу пояснити, чому так вийшло, що на городі і в теплиці помідори почали стигнути майже однаково. Ну там різниця у дев'ять днів. У теплиці я перший помідор зірвав чотирнадцятого липня, а на городі двадцять третього липня. Справа в тому, що ці помідори, що мали висаджуватись у відкритий ґрунт, дружина, ну, ще у середині квітня висадила у парник. І вони там швидко прижились, ну, зміцнішали. І вже ми висаджуємо із парника у ґрунт, то вже там із бутончиками. Вже вони майже, а в деякі роки то вже і, і починають цвісти, <laughs> коли висаджуються. А теплиця ще не була побудована, і розсада, та, яка мала посадитись у теплицю, то вона ще була у будинку на вікні. І вона трошки, ну, ріст не той був. Тому і з таким запізненням у теплиці почали стигнути помідори. Ну, сподіваюся, що наступного року різниця між відкритим ґрунтом і теплицею буде вже набагато більша. Так, ну і тепер щодо сортів гібридів помідорів, які ростуть у нашій теплиці цього року. Тут скільки в нас? Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість сортів та гібридів. Оце ось ці два гібриди, Португос та Речіоло. Це ми в відкритому ґрунті вирощуємо вже не один рік. Це нам подобаються дуже ці помідори. Це ось найперший помідор дав саме цей Португас. То далі Речіоло. Це ось Португос. Вони дуже врожайні, смачні, м'ясисті помідори, ну, великі. Так, оцей ось гібрид Адель, це цього року вперше ми вирощуємо. І у відкритому ґрунті вони, у нас там вони ростуть без підв'язки, без пасинкування, там дуже їх багато назав'язувалось, і вони цілі, не пошкоджені ніякими хворобами. А тут у теплиці саме ця Адель, ось також вона почала стигнути, але дуже багато було пошкоджено верхівковою гниллю. І ось, наприклад, де ось, дивіться, який гарний помідор, але тут кінчик ніби як мокрий. Це вже початкова стадія верхівкової гнилі. Вона може, ну, більше е, масштабуватись, і цей помідор доведеться просто викинути. Тут ось багато китиць формується, ось одна, друга, третя, четверта, і там уверху п'ята, п'ять китиць, побагато помідорів. Оце ось на цих китицях це помідори не стиглі я зірвав, це були пошкоджені верхівковою гниллю. Для теплиці я зрозумів, що якось воно, цей сорт, не дуже підходящий. А у відкритому ґрунті то нормально. А у відкритому ґрунті там, до речі, якийсь, ну він ще там зелений, я не зрозумів, що то за сорт, але на круглих помідорах там була верхівкова гниль. Але не дуже так масово у цьому році. Так, тепер далі. Ну ось, це вперше спробували такий сорт. Ну, дружині сказав, давай якийсь, окрім червоних, іще і чорного та зеленого посадимо. Раніше ми, ну, з року в рік садили чорний принц, мені він дуже подобався, але в магазині якраз того сорту не було. І зелений дружина взяла ось такі зебра, зелена зебра. Із зелених ми малахітову шкатулку вирощували, смарагдова груша. Ну, це також уперше і, і цей. Так, ну давайте щодо сержанту Пеперу. Це треба пройти сюди у кінець, тут сорти. І тут трошки вийшла помилка із цими сортами. Оце думали, що це ну, жовті, жовтоплідні два кущі помідорів. Вони ось, дивіться, якої висоти, тут десь, ну, буквально метр, не невисокі. А я думав, що, так, це ось та ж Адель тут також. Оце все було ліквідовано, пошкоджене верхівковою гниллю. Так, і тут я думав, що оце сержант Пепер. Ось, дивіться, тут, як намальовано, і тут. Все чітко. Так, тут ще ось огірочок лежить. Так, і думав, ну, це також, цей же це сержант Пепер, два сержанта Пепера, ну, ми так по два. А думав, це якраз ця зелена зебра. Аж це виявилось, що Затусувались чотири кущі сержанту Пепера. А зелена зебра, тут ось написано, що рослина, висота рослини сто двадцять — сто п'ятдесят сантиметрів. А виявилося, що оця зелена зебра, оце ось вона, ну, така середньоросла. Можна сказати, що це і низькоросла. До речі, тут уже, це вже стигли плоди. Так, ну, ось вони м'ягесенькі. Ми думали, що це, ну, той же жовтий сорт помідорів сюди потрапив. Ну, я чекаю, коли ж вони пожовтіють, а дружина потрогала і каже, що це, мабуть, зелені, бо вони м'ягенькі. Ми вже кілька з'їли цих зелених. А на цьому кущі, дивіться, скільки їх зав'язалось, вони, ну, досить урожайні. Досить урожайні такі. Ось дивіться, який розмір. Такі важенькі, хороші помідори, але... Так, ну потім там ось цей жовтий. Так, давайте тепер щодо цього сержанту Пеперу. Так, а що тут пишуть? Кущ компактний та сильний висотою до одного і вісім метрів. Найкраще всього формувати в два, можна і в три стебла. Ну, я в теплиці всі формував в одне стебло. Тобто, як виявилось, не тільки ось такої форми він, а й ось такі і кругленькі вони. Також вже вони почали стигнути. Це, мабуть, він уже стиглий. Да, м'ягенький. Так, будемо збирати врожай. Це вони ось так червоніють трохи. Ой, цей м'який. Тут уже... Ось, гляньте, які гарні. Цього сорту ми ще цього року не пробували. І цього року вони вперше у нас. Ось дивіться, які китиці. Ого! Важка, дуже важка китиця. Тут, я не знаю, два кілограми точно буде. Ось тут яка китиця. Здоровенна. Ось похилилось, надломилось, ну, зігнулось. Тут може і три кілограми відразу.
Вони важенькі. Так, сержант Пеппер, значить, у нас тут чотири. Це Адель. Також. Так, це зелені. Так, це Річіоло. Ось які здоровенні помідори. Це Річіоло. Ось тут навіть там майже не відламилось, я підв'язав ось шпагатом. Там ледь тримається одна частинка цієї китиці. Тут, ну, велика вага цих помідорів, важкі. Так, ну і це Португос. Так, ну, з цією градкою все зрозуміло. І тут ось іще хочу показати сорт Толстой. Також вперше його вирощуємо. Так, тут пишуть: ранній індетермінантний гібрид томату для вирощування в закритому та відкритому ґрунті. Індетермінанти — це значить високорослі і ранні. Ранні, а червоних плодів на ньому нема. Я зараз знову поясню вам, чому е, так вийшло. Ми цей сорт взагалі не планували висаджувати. А це, ну, одна бабуся попросила дружину, вона їхала у місто, купити їй насіння помідорів. Ну, вона в магазині вибирала там насіння і продавчиня запропонувала: візьміть ось цей Толстой, не пожалкуєте. Дуже гарний врожайний, ну, сорт гібрид помідорів. Ну і дружина для себе ще взяла цей. А це вже було десь на початку квітня, чи там, чи в середині квітня навіть. Так ми зазвичай у середині березня на розсаду помідори сіємо. А це на місяць пізніше. Тому, тому ось і, і так. Вони, можливо, і ранні, але у нас будуть, ну, цього року пізніше. А так, ну, кущі мені подобаються, дивіться. Тут формується, по скільки помідорів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, восьмий тут не зав'язався. Тут по вісім-десять помідорів у китиці. Тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять тут. Тобто їх побагато і китиць цих. Ось одна, друга, третя, четверта, п'ята і ось і шоста зверху. Кущі дуже е, сильно рослі, такі потужні. Ось дивіться, стебло яке товстенне, листя таке потужне.
Відповідає назві, що Толстой. Ну і помідорів багато. Ось які гарні помідори. Не знаю, як вони, ну, на смак будуть. Ну, але, знаєте, досить, я вважаю, урожайний сорт. До речі, у відкритому ґрунті оці помідори, вони не більше метру. Вони, ну, низенькі там. А тут ось вимахали які. Так що ось такі у нас цього року помідори в теплиці. Так, ну і зараз зберу урожай. Ну ось такий урожай помідорів я зібрав сьогодні в нашій теплиці. Тут усяких кольорів: зелені, червоні, і ось такі чорні. Цей сержант Пеппер, ну він такий тут розовий, ну а тут трошки такого ніби як чорного. Який найкраще сорт гібрид підходить для вирощування в теплиці, я ще так точно не визначився. Ну, мені подобається дуже оцей Португос, він точно буде на наступний рік вирощуватись. Ну, а зрешти, ну і цей, і Ричіоло також гарний сорт. Той Толстой, що там росте, то він ще зелений, то я точно не можу сказати, чи він як гарно підійде для теплиці, чи ні. Ну, по врожайності то він, я бачу, що ну, хороший, але як на смак, я не знаю. Також ось огірочки. Я по огірочкам робив порівняння, вибрав свої фаворити, а про оцей китайський жаростійкий я трохи був такої не дуже хорошої думки. А зараз цей якраз гібрид, ну, найбільше і урожаю дає. Це ось я так. Ну ось чотири огірки і того китайського, і це ось. Ну, огірки я збираю щодня. Ну, а помідори не щодня. Звичайно, ми раніше по два-три вже збирали, не, не раз. Ну, а так оце масово, це я вперше так зібрав. Так що нехай далі ростуть, стигнуть. Ну, щодо помідорів, то в теплиці це так, щоб, ну, раніше були. А основний урожай це у нас буде, звичайно, що з городу. Ну, ось такий був огляд наших сортів гібридів помідорів, що ми вирощуємо у теплиці цього року. Ну і на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення.